Вітаю вас! Ви на каналі Говорить Таро з Любов'ю, і це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. Сьогодні ми розглянемо таке питання, що вам треба знати про себе? Що вам треба знати про себе? Вам треба знати про себе те, що ви самі себе заганяєте в якісь страхи. Ви самі себе мучите. Ви не даєте собі можливості навіть відпочити. У вас постійно якісь муки совісті. Ви себе з'їдаєте за щось, за що немає чого себе з'їдати. Ви мучите себе, ви чогось от боїтеся, але, знаєте, це такий страх, він нереальний, він більше надуманий, він в вашій голові, і ви постійно за щось переживаєте, у вас йде такий внутрішній конфлікт, така боротьба, і це заводить вас в такі обмеження. Ви закриваєте себе, ви закриваєте себе від людей, ви не хочете спілкуватися з людьми, ви не хочете бачити людей, ви не хочете, ви закриваєтеся і просто себе з'їдаєте. І знаєте що? З'їдаєте себе ні за що. Тобто причини немає. Ви настільки себе накручуєте, ви настільки собі домальовуєте, ви настільки собі так прикрашаєте оцю вашу біль, страждання, і це доходить вже до якогось такого важкого моменту, коли насправді ви вже не знаєте, що робити. Ви не спите ночами, ви постійно думаєте. Ви думаєте про те, чому я така, чому я такою народилася, я такою не хотіла бути, я би хотіла бути іншою. Але я така, я себе за це ненавижу, я не хочу бути такою. Я і пішло-поїхало, все в негативі, ви себе бачите в негативі, ви себе не любите.
І ви самі себе загнали в цю пастку, в пастку внутрішньої якоїсь от боротьби, внутрішнього конфлікту. І насправді ви зараз не бачите виходу. І що вам треба знати про себе? Що вам потрібно негайно виходити з цієї ситуації, карта Колісниця. Виходити, брати себе в руки. Ваше життя в ваших руках. Ваше щастя в ваших руках. Ваша доля в ваших руках. Ви маєте встати, взяти себе в руки і виходити з цього стану. Виходити. Не є ви такою людиною, якою ви собі намалювали в своїй голові. Це все є ваша накрутка, де ви себе накрутили. Розумієте? І що вам треба знати про себе? Що вам потрібно зруйнувати ці всі думки, вам потрібно знищити це все, вам потрібно виходити з того, що руйнує вас. Ви самі себе знищуєте. Ви самі себе знищуєте. Ви могли би зараз жити дуже гарно, в стабільності, в радості, в якійсь от такій ситуації спокою, миру. Але оці ваші сумніви, оці ваші, дивіться, диявол, диявол. Бачите, як люди прив'язані до нього. І це означає, що це є ваші такі як залежності, що це є ваші такі невпевненість ваша, ваші страхи, ваші такі моменти негативних думок, які крутяться в вашій голові, і ви не можете зупинити їх. Вони, знаєте, вас отак от постійні оці сумніви, і вони заганяють вас у цю п'ятерку пентаклів. Це карта самотності, це карта і фінансової кризи, і душевної кризи, і це карта навіть, знаєте, вже хвороби, яка просто з'їдає, яка не дає можливості вийти в якесь з оцього обмеження, вийти, відкрити очі, зрозуміти, що вихід є, от колісниця, вихід є, але ви настільки вже зациклились на цьому негативі, що Вам дуже важко вийти з цих негативних думок, перелаштуватися на щось позитивне. І тому вам треба знати про себе те, що ви самі себе знищуєте. Ніхто інший. Тільки ви. А що трапилось? Чому ви загнали себе? Чому ви загнали себе в цю пастку? В цю пастку негативних думок? Через що ви загнали себе в цю пастку? Дивіться, карти кажуть, що ви дуже така яскрава людина, сонячна, що раніше ви були дуже такою яскравою, харизматичною, веселою, усміхненою, але в ваше життя прийшло якесь дуже таке сильне розчарування. Розчарування, якого ви не чекали, до якого ви були не готові. А що це за розчарування? Покажіть нам, будь ласка. Ви вважаєте, що це було дуже несправедливо. Ви вважаєте, що це було несправедливо, тому що забрало вашу якусь удачу, перевернуло ваше життя з ніг на голову, обнулило те, що було, обнулило ваше щастя, вашу радість, ваше якесь незвичайне. Так, і ви, бачите, і ви потрапили в таку стагнацію, ви потрапили в застій, де вам не хочеться, вам просто не хочеться нічого робити. Вам хочеться просто лежати і все. Ви були дуже сильною людиною, ви багато відповідальності брали на себе, ви не боялися нічого, ви були успішною людиною, яка насправді керувала своїм життям, яка йшла до нового, до нових успіхів, яка розкривалася, на яку люди задивлялися, і в якийсь момент все змінилося, в якийсь момент просто все перевернулося з ніг на голову, і Це таке розчарування, знаєте, на рівні, що все, я не бачу більше можливості, я не бачу шансів, я не бачу, що робити далі і куди йти далі. Це карта депресії, це карта апатії, це мова йде про те, що я нічого не хочу. Я нічого не хочу, мені не потрібно нічого. А що сталося? Що сталося? Перевернулася карта розбитого серця. Хтось зранив ваше серце, хтось приніс вам багато болю. Що сталося? Чоловік. Чоловік, який ранив ваше серце. Чоловік, якому ви довіряли і якому ви віддалися повністю свою душу, своє серце, а він завдав удару. Він для вас був такою, знаєте, таємною особистістю, ви не до кінця його бачили. Ви вважали, знаєте, як це, коли людина закохується, вона бачить все по-іншому. От і ви так дивилися на нього, і ви не бачили те, що він приховує. І цей чоловік завдав вам такого удару, після якого ви впали і не можете встати. Ви просто не можете встати. Ви бачили цього чоловіка таким харизматичним, яскравим. Ви бачили цього чоловіка дуже таким емоційним, він дуже гарно вмів говорити, він дуже гарно вам, знаєте, вибачте, що я так скажу, вішав лапшу на вуха. І ви дуже, дуже сильно вірили, і вам дуже подобалось те, як він говорить, те, що він каже. Ви чекали, вам здавалося, що ви чекали цього чоловіка дуже довго, і ви його знайшли. Але насправді це було не так. Насправді він жорстокий, безсердечний, і в цієї людини немає, ну, навіть жалості, знаєте, немає милосердя. В нього його слова дуже колючі, дуже болючі, дуже такі, знаєте, які попадають, б'ють по самих болючих місцях, які просто попадають в ціль. Тому що коли він був такий ще милий, хороший, добрий і прекрасний, ви, звісно, довіряли йому, розказували свої там слабкі сторони, чого ви боїтеся, чого, ну, що для вас таке є, що неприйнятне. І він бив вас по цих болючих точках. Він бив вас по самому, як то кажуть, слабкому місцю, яке ви йому довірили і відкрили. І це вас просто вбило. Ви не могли подумати, що ця людина може бути такою, що вона завдасть вам такого болю і таких сильних, як то кажуть, ударів в саме серце, в саму душу. Дивіться, я перемішала карти і знову вийшла карта смерті. Тобто, а карта смерть говорить про трансформацію. Це ваш такий болючий урок, це ваша трансформація. Звісно, ця ситуація поміняє вас кардинально. Ви вже такою, якою були колись, ніколи не будете. Ви станете іншою людиною, ви станете сильнішою людиною, ви вже не будете довіряти всім підряд. Ви вже будете дуже обережні, тому що ви попеклися, тому що ви вже будете, знаєте, мати страх. Цей етап підходить до кінця, і ви буде народжуватися інша людина, сильніша, впевненіша, яскравіша. Випала карта. <laughs> Дивіться, я кажу, буде народжуватися, і карта суд – це переродження. Це коли насправді приходить в житті такий момент, коли людина просто перероджується, от помирає і воскресає. Розумієте, воскресає іншою. І ви зараз проходите такий момент іншою.
Більш успішною, більш красивою, більш щасливою. Бачите, карта Сонця – це успіх, це радість. І вас це чекає. Головне пережити цей момент і зрозуміти, що насправді це було для вас потрібно, ця історія, щоб навчити вас, щоб ви зрозуміли, що не всі люди в цьому світі такі, знаєте, білі і пушисті. Не всі, на жаль, що потрібно з людьми бути обережнішими. Я вже казала в минулих своїх розкладах, що переважно такі люди добрі, знаєте, милі, які вірять всім, вони вважають, що, наприклад, я така, я так відношуся до людей, і люди такі, вони не чекають підвоху від людей, тому що судять по собі. Але, повірте, не всі люди, далеко не всі люди такі, як ви, далеко не всі люди, не всім людям можна довіряти. Потрібно з людьми бути дуже-дуже обережними, дуже добре приглядатися. І знаєте, навіть може бути таке, що людина може бути 20 років біля тебе, але насправді вона притворялася тим же ж другом, насправді вона робила так, щоб їй вірили, а в душі таємно ненавиділа, розумієте? І таке буває в житті. Тобто тут все таке розкривається зараз, маски з людей падають, і дуже боляче, дуже багатьом людям боляче, дуже багато людей зараз проходять ті трансформації. Для дуже багатьох людей відкриваються очі на те, що відбувалося кругом них. От. Так що хочу вам сказати, що потрібно себе брати в руки і виходити з цього стану. Давайте ми запитаємо пораду. Як вам найкраще вийти з цього стану? Що вам потрібно робити? Дивіться. Перестати тужити, перестати чекати і надіятися, що воно само пройде. Не пройде. Не пройде, четвірка мечів каже. Не чекайте, що все зміниться і ви якось вийдете з того стану, якщо ви не будете прикладати зусиль. Ні, ви не встанете. Допоки ви не візьмете себе в руки, і не перестанете оце чекати якогось Божого змилування, яке підніме вас з того ліжка, нічого не станеться. Ви маєте взяти себе в руки і встати. Ви маєте почати все спочатку. Ви маєте полюбити себе, полюбити себе, навчитися цінувати себе, навчитися дарувати собі, сама собі подарунки, сама собі радість, сама собі щастя, приготувати собі якийсь красивий там обід чи вечерю, піти купити собі подаруночок, потішити себе, встати і піти там купити собі нову одежу, в якій потім вийти на вулицю і щоб на вас дивилися люди, щоб ви пригадали, наскільки ви є світла і красива людина. І люди хочуть вас бачити. <laughs> Не ховайтеся, не ховайтеся в тій своїй квартирі, виходьте, показуйте себе, перероджуйтеся, ваш час настав. Розумієте? І вищі сили кажуть, не чекайте, що воно само по собі пройде, воно не пройде. Вам треба крок за кроком, помаленьку, помаленьку вставати і щось робити. Так, дивіться. В вашому житті ще буде свято, Боже мій, десятка пентаклів. В вашому житті ще буде радість, в вашому житті ще буде все, ви будете цвісти, ви будете, давайте прикрию, ви будете цвісти, ви будете і десятка кубків. Дивіться, яка радість вас чекає, яке щастя вас чекає, які люди будуть біля вас справжні, які будуть вас цінити, які будуть вас любити, які ви будете вважати своєю сім'єю, вашою підтримкою. Ви станете дуже такою успішною, ви будете навіть відомою в якійсь от в своїх кругах, знаменитою. Ви будете, розумієте, в якомусь своєму, можливо, близькому крузі спілкування знаменитою, а можливо, в своєму місті. Ну ви просто, як, знаєте, як встанете, як засвітите, як вийдете на свою правильну дорогу. От. Але саме головне, потрібно зібрати свою силу волі і встати. І повірте мені, крок за кроком радувати себе, тішити себе, любити себе. І крок за кроком ви вийдете в зірку. В зірку, в щастя, в радість, в успіх. Ваші мрії будуть збуватися. Ви і так були такою до того світлою, яскравою людиною. Так зараз ваше світло ще в 10 разів <laughs> більше буде світитися, ваша енергія буде зовсім інша.
Ви будете притягувати до себе тільки хороших людей і вірних, справжніх, які будуть вам давати сили, ресурси, рухатися далі і будувати своє нове життя. Так, дивіться, ви будете королевою Пентаклів. І все в ваших руках. Все, я дуже вас прошу, щоб ви послухали мене. Це дійсно поможе. Я дякую, що ви були зі мною. Для мене це дуже цінно. Люблю, цілую. Па-па!